Делегація, Нуланд приїхала, всі приїхали.
Подожди. Будуть писати докум...
А куди? Подожди, подожди.
В плані є за Конституцію?
документ, будемо писати документи, наводьте крупним планом, тому що це така е, служба, е,
Звісно, вони ж оце до сих пор не відкривають, тому що радяться.
А, вони засварять?
е, фільки неграмоти зараз
Все, все.
Радяться.
будуть.
А де, де це ви дивились все?
Нуланд приїхала, нагинає всіх, всіх заставляє, щоб прийняли е, особливий статус Донбасу в Конституцію.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. А ви, з- ви зі, сх- зі сходу?
Ні, я
Ні?
А не, не, не покажуть в залі, їх багато?
Вони всі, вони поки що не вийшли, вони радяться.
Давайте я вас зніму і, і зроблю загальну про.
Він знімає зараз.
А?
А знімає зараз, а навіщо?
Знімає? Ну я зроблю загальний ракурс я.
Не знаю, що це буде.
Мені так кажуть,
А куди ви дивитесь?
день вони не проголосують, вночі буде поход до Вайцмана, там він їх поставить раком.
Проголосують вони зараз, проголосують. Вони їх всіх тиснуть. Проголосують.
Так Самопоміч відмовляє.
Америка не тільки там я
Оце, будь ласка, за- за- засніміть оце.
Так в Самопомочі тоді є заява про вихід із коаліції.
Хай
Остання зброя, заява про вихід з коаліції.
Так ви дивилися по телебаченню зараз, так?
Да, я останнє, що дивилася. Я приїхала, бо мене серце не витримує. Всі питають, а що буде, як е, виступала Тарута, виступав, Тарута виступав.
Дятли долблять за гроші у барабани. По бочках, ох, ужас.
Америка тисне. Вчора вже писали, що
А, то це нула тут це іменно.
Ігор, такі важні речі вона говорить. Вона тільки що ба- дивилася, Америка тисне.
там не
Нуланд приїхала, примушують е,
На що?
Це ж останнє вночі.
окремий статус е, Сходу.
Ну, розділить, розділить.
А я не поняв, а який тоді інтерес Америка в цьому бачить, в змінах цих?
А я так розумію, що вони по ІГІЛу прийняли, Росія приєдналась, видимо, за ІГІЛ боротьба.
Та будуть представителі, представителі будуть від народу.
І, видимо, нас здали, я так
Ви не те понімаєте. Не
Думаєте,
в обмін.
чотириста чоловік.
американці нас дають?
Хто?
Нас дають, не не йду, а якщо ну приїхала і приїхав этот Паєт.
Покажи. Покажи, то же, то же.
Уговар...
От саме саме собі противоречите.
І Ігор Луценко заявив, що їх визивають, всіх і тиснуть.
То же. Що там нема представителів від народу.
В этом самому посольство визивали.
Значить, тут один вихід – валить коаліцію.
А що ви, ну так хто? Получається, ми що б не робили, один-два чоловіка вирішують за весь народ. Що захотів, то і зробило. Що це таке?
Давайте зараз підійдемо до цих. Е,
Зараз прийде до нас.
Вона ще ж прийде состави,
ну, блін, ну.
Слушайте, я не люблю, коли робиться не по плану.
записати треба.
У нас план є чіткий. Давайте.